Машину ставимо, говорити, з арешту виносимо, машину поставили, потім всі пішки йдуть, ви можете. До ніжок, до ніжок свічки.
І що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Від них і нам наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду, новопреставленому воїну Василію, в усьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи